Справа екс-начальника сумської міліції. У Ковпаківському суді продовжили розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Сергія Лук'яненка. На засідання не з'явилися троє потерпілих та свідок Олександр Черняк. Адвокат обвинуваченого клопотав про долучення до матеріалів справи трьох протоколів за підсумками оперативно-розшукової діяльності.
Кожен раз сторона обвинувачення до своїх клопотань долучала протокол за результатами проведення оперативно-розшукових дій. Я коли їх спів, спів, е, співставив, то виявилося, що протокол однієї дати щодо однієї дії одним і тим ж складено, але зміст різний.
Довідка за результатами проведення О Т З вісімнадцять дев'ятнадцять сто п'ятнадцять Т, е, в другому протоколі сто двадцять один Т і в третьому також сто дев'ятнадцять Т. В одному протоколі надається на семи аркушах, а в другому на тридцяти дев'яти. Ось.
А в третьому на двох.
Довідки складав уповноважена особа, яка вела оперативно-розшукову справу, яка була співробітником внутрішнього відділу безпеки М В С. Ця особа безпосередньо мала доступ до матеріалів, які збиралися, вона мала відповідний доступ до таємної інформації, і вона складала ці довідки.
Мова йде про опер уповноваженого Шевченка. Зараз чоловік працює в Києві. Його вирішили викликати у якості свідка на наступне засідання. Дослідження доказів продовжать чотирнадцятого липня. Нагадаю, прокуратура звинувачує Сергія Лук'яненка у прикритті двох злочинів – розбійного нападу на магазин та незаконному видобутку піску. Крім цього, його зараз судять у Лебедині за обвинуваченням у хабарництві.